Глава перша. Перший план просто чудовий. Відкинувшись на спинку крісла і барабанячи пальцями правої руки по дерев'яному підлокітнику, Альд дивився крізь мене немигаючим розсіяним поглядом. А він взагалі помітив, що я тут? І взагалі, з ним все гаразд? Придивившись, я дійшла висновку, що нічого поганого не відбувається. Та й що з Альдом тут станеться? Як завжди, охайний до бездоганності. Темно-синя мантія з довгими широкими рукавами акуратно розправлена. Комір чорної сорочки під нею застебнутий на всі ґудзики. Покрутивши головою, я побачила, що в доступному для огляду просторі теж панував порядок. Всі предмети знаходилися на своїх місцях. Сходи на другий поверх, довгі, з поворотом та невеличким майданчиком посередині, стелажі з книгами, сувоями та всілякою дрібнотою уздовж прольотів, майданчик другого поверху над головою, кілька крісел і столиків поблизу. І килими, килими, килими. Їхній темно-зелений, синій і фіолетовий ворс м'яко мерехтів в рівному світлі магічних світляків, що висіли над поручнями сходів та майданчика наді мною. Наскільки я вже встигла зрозуміти за ті кілька разів, що бувала тут, на стан Альда вказувала ступінь безладу навколо. Судячи з навколишнього порядку, зараз із ним, напевно, все було гаразд. Знову повернувшись до підселенця, я, звичайно, зачепилася поглядом за горбистий рубець на його шиї. Починаючись за правим вухом, шрам ішов униз і сховався під комір, як я знала, перетинаючи праву ключицю і, судячи з вигину, закінчуючись десь зліва на грудях. Якось я все-таки наважуся запитати у Альда, хто його так за життя спробував розітнути. Підселенець повільно моргнув, так само не звертаючи на мене увагу. Цікаво, скільки мені ще доведеться витріщатися на підселенця, перш ніж він нарешті вирине з безодні своїх роздумів.
Я посовалася в кріслі. Не допомогло. Альт так само продовжував вдавати, що мене немає. Придушивши ризиковане бажання встати, підійти та просто клацнути по кінчику тонкого носа, я спочатку тихо, а потім вже й трохи голосніше та демонстративніше прочистила горло. <clears throat> Жодної реакції. Альде, тобі вже мало меблів, тож ти вирішив доповнити цю кімнату ще й мною? Підселенець знову повільно моргнув. Тільки тепер темні, димчасто-сині очі нарешті сфокусувалися на мені. Хм, не чекав, що ти так швидко з'явишся. Отак завжди з ним. Чи то похвалив, бо потрапити до внутрішньої схованки навіть з другого разу мені вдавалося не завжди. Чи то з'єхиднував з приводу моєї неквапливості, через яку він встиг глибоко замислитися і не помітити моєї появи. Втім, згодом я привчила себе спокійніше ставитися як до першого, так і до другого. Правда, іноді ця звичка все ж таки не спрацьовувала. Що ти хотів? Я вирішила перейти одразу до справи. Не те, щоб мені було незатишно тут, але мій час перебування в цій маленькій подобі світу завжди був обмеженим. Навіть у тих випадках, коли Альт навмисно подовжував цей термін. Я хотів обговорити деякі моменти. Це я вже зрозуміла. Чому тут? Тобі тут вже не подобається? Підселенець скептично підняв ліву брову, яка колись явно була розсічена, судячи зі шраму, що ділив її майже навпіл. Подобається. Я не бачила причин заперечувати очевидне. Просто раніше ти мене сюди не запрошував, обходячись нотаціями в моїй голові. Мені, так би мовити, треба бачити твою реакцію. А це мені вже не сподобалося. Альт щось задумав. І що ти сподіваєшся побачити такого, чого не можеш відчути? Не лише я відчувала його емоції, коли перебувала у свідомості, а й підселенець так само, причому, напевно, навіть виразніше, відчував мої. Разом з умінням читати мої думки, це дозволяло йому будь-якої миті з певністю знати мою реакцію на ту чи іншу подію. І це неймовірно дратувало. Сильніше за таку постійну проінформованість дратувала тільки зверхня посмішка, якою Альт відповів на моє запитання.
Крім того, наче нічого й не сталося, продовжив він. Необхідно узгодити деякі деталі з приводу твоєї майбутньої подоби. Лунало настільки ж підозріло, наскільки й цікаво. Раніше підселенець вже обговорював зі мною необхідність маскування, і нещодавня розмова з комендантом затвердила Альда в думці, що оптимальним варіантом стане створення ілюзії. Тому що від ліча у найвищій священній формі, повністю позбавленого плоті скелета, очікують відповідної могутності, а те шановне, безсмертне панство, що сидить у столиці, ще й захоче з'ясувати, звідки ж такий самородок взагалі взявся. Або навіть спробує тихенько мене вбити, вважаючи, що підкилимова метушня з добре знайомими столичними суперниками краще, ніж можливе втручання скелетованого ліча, який не лише невідомо звідки взявся, а ще й чомусь воліє демонстративно вдавати купку кісточок та ганчір'я на краю світу. Якісна ілюзія допомогла б мені видати себе за частково скелетованого некромага з можливостями трохи нижчими за середні, не амбіційного, тому зовсім не зацікавленого в отриманні місця в раді чи ще десь у столиці. Загалом, якщо будемо поводитися чемно і тихо, то, може, й увага наших з Альдом родичів буде не надто прискіпливою. Але з урахуванням того, що Ваан нещодавно нам пророкував, ми разом чудово розуміли, що так просто нічого не вийде. Але слід було хоча б спробувати. Гадаєш, комендант запросив до себе для першої та останньої примірки ілюзії? Безперечно. Тому треба одразу визначитись, чого ти хочеш. Я? Мені не вдалося приховати здивування, але я й не дуже намагалася. Ти ж начебто збирався відтворювати мій вигляд. Відтворюватимемо ми з комендантом. Підселенець ледь помітно кивнув. Але тіло буде твоїм. Тобі має бути в ньому комфортно. Ем, і що мені потрібно? Добряче подумати, а в слушний момент чітко уявити своє майбутнє тіло. Тобто воно не обов'язково має бути повністю схожим на...
Я красномовно провела рукою вздовж своєї грудної клітини. Ні. Знову ця зарозуміло поблажлива посмішка. Ставало дедалі цікавіше. Мабуть, думка про відрощування опуклостей на належних їм місцях якось відобразилася на моєму обличчі. Або підселенець просто здогадався. Адже мій прижиттєвий вид прямо зараз був у нього перед очима. Але раджу не надто радикально змінювати свою зовнішність, додав Альд, чия зарозуміла гримаса раптом стала схожою скоріше на єхидну посмішку. Сама потім про це пошкодуєш. При погляді на некромага в моїй голові виникло питання, настільки дурне та цікаве, що я не могла його не поставити. А наскільки твоя зовнішність тут відповідає прижиттєвій, як на те пішло? Мабуть, моє запитання стало для Альда несподіванкою. Навіть пальцями по підлокітнику перестав барабанити. Нарешті. Яке це має відношення до обговорюваної теми? Пряме. Ми ж говоримо про зовнішність та ілюзії. Я широко та зовсім невинно посміхнулася. Що, тільки йому дозволено мене бісити? А я добре знаю, що мої дурні та несвоєчасні питання дратують Альда навіть сильніше, ніж мене його зарозумілість та уїдливість. Якщо тобі це цікаво... Некромаг зробив секундну паузу і саркастично посміхнувся. Цілком відповідає. І тобі ніколи не хотілося нічого виправити у своїй зовнішності? Продовжила насідати я. Навіщо? Ну, хто знає, раптом тобі щось у собі не подобалося. Дурниці! Врешті-решт! Тіло Альда огорнув чорний серпанок, і за кілька секунд замість високого худорлявого чоловіка в кріслі сидів скелетований ліч. Його очиці світилися зеленню, а інкрустоване в череп ограноване дорогоцінне каміння, також зелене, м'яко мерехтіло відблисками магічного освітлення кімнати. Що може бути досконалішим за це? Вкрадливо поцікавився підселенець. Так, дійсно, скептично промовила я. Підведись! Раптом попросив Альд. Хоча це прозвучало скоріше як наказ. Здивовано подивившись на підселенця, я неохоче почала вибиратися з крісла.
Нещодавно ми уклали свого роду домовленість. Він мене вчить, а я його слухаюсь. За можливості. І довіряю. Теж за можливості. Не те, щоб мені цього хотілося, та й Альт, напевно, волів би не ділитися зі мною своїми дорогоцінними знаннями без нагальної потреби. Але нещодавні події змусили нас переглянути свої погляди та знайти компроміс. Зараз причин не виконувати наказ мені придумати не вдалося. Тому я стала перед кріслом і дивилася на підселенця, не розуміючи, що буде далі. Він плавно піднявся у повітря, а потім підлетів до мене майже впритул, простягнув руку, і я мимоволі здригнулася, коли кістяний палець торкнувся моєї шкіри. Легенько провівши по краю лівого вуха, Альт зупинився на розташованій замочкою ямочці. Я завмерла, взагалі не розуміючи, що відбувається і чого чекати далі. Пропоную залишити череп скелетованим по цій лінії. Підселенець повільно провів пальцем до основи мого підборіддя, звідти до ямки за правим вухом, а потім через праву скроню до маківки, після чого повернувся до лівого вуха через скроневу кістку. Дотик був легким і обережним, і я мимоволі подумала, що якби Альт не набув перед цим скелетованої форми, то мені було б трохи ніяково, мабуть. Тобто ілюзія створюватиметься для всього тіла, крім обличчя? Обережно уточнила я після того, як підселенець прибрав руку. Вважаю, що так буде краще. З двох причин. Альт схилив голову до плеча, мабуть, розмірковуючи. З одного боку, це дозволить продемонструвати малу площу оголених кісток, а з іншого <laughs> позбавить тебе необхідності стежити за виразом обличчя в складних ситуаціях. Перша причина здавалася мені сумнівною. З таким самим успіхом можна було не зачаровувати, наприклад, руки від пальців до кисті. А от друга зберігала одну з небагатьох переваг, яку я справді цінувала у своєму посмерті. Тому що за життя міміка в мене була досить жвава, що я, схоже, одразу продемонструвала, судячи з того, як хмикнув Альт.
Ніяк не прокоментувавши побачене, він повернувся до свого крісла. Не дочекавшись подальших вказівок, сіла назад і я. Це й все, заради чого слід було мене сюди звати? Ну чому ж? Прошелестів Ліч. Я розглянув тебе ближче. Потрібно ж мені щось уявляти, коли допомагатиму коменданту створювати твоє тіло. Як нещодавно з'ясувалося, з них двох більш досвідченим майстром ілюзії був сер Алонт. І Альт це цілком і повністю визнав. Як мені здалося, навіть з деяким полегшенням. Стривай, хіба не мені потрібно уявляти своє нове тіло? І тобі також. Звучить складно. На практиці буде ще складніше. І це ми ще не обговорювали з комендантом варіанти дій у тому випадку, якщо Рада помітить, що більша частина твого тіла є лише ілюзією. Добряче ж ти вмієш тішати, пирхнула я. І не збирався. І тут я запізно зрозуміла, що слова про розгляд ближче можна сприймати буквально. З огляду на те, що навіть стоячи на підлозі, Альт вищий за мене на дві голови, розстебнутий на пару гудзиків комір сорочки, відкривав йому вельми докладний огляд. Інша річ, що видивлятися в мене за пазухою нема чого. Хворобливе дитинство не залишило мені жодних шансів на хоч якусь жіночність. Тож можеш повертатись. Сформую у своїй свідомості чіткий образ майбутнього тіла. А як упораєшся з цим, помедитуй до вечора. Ліч клацнув кісточками пальців. Я теж, мабуть, цим займусь. Сили нам знадобляться. Я мовчки кивнула, відчуваючи, як у грудях підіймається перша, поки що слабка і боязка хвиля хвилювання перед майбутньою процедурою. Враховуючи те, що Альт і сам збирався медитувати, це означало його фактичну недоступність для мене на деякий час. І місце, що звільниться в моєму розумі, напевно, займуть тривожні думки. З тихим тріском згас один з магічних світляків над сходами. Краєм ока я помітила, як із далеких куточків просторої зали до мене повільно підкрадається темрява.
Зараз вона огорне мене і викине назад до реальності. І так, почав було говорити підселенець, але перервався лише на секунду, щоб після цього пролунати лише в моїй голові. Думай якнайменше, хоча б найближчі дві хвилини. Відволікаєш. Темрява розсіювалася неохоче, і я чесно намагалася якнайменше думати, поки до мене повертався магічний зір. А коли чари відновилися, на мене очікувало цікаве відкриття. У своїй кімнаті я знаходилася не на самоті.